Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Як навколо все цікаво. Ліс, дерева, квіти, трави і дрібнесенька мурашка, і білесенька ромашка. Дивний світ нам відкриває і про щось розповідає. Привіт, мої любі маленькі телеглядачі! Сьогодні у мене незвичайні гості. Це мої малесенькі приятелі Олексійко та Іринка. Дозвольте, я привітаю вас. Олексійко, жму тобі руку, молодець. Іринка, дякую тобі, що і ти до мене завітала. О, о, хто це ще завітав до мене?
Привіт, Добрячок!
Привіт, Гануся, привіт, Давід.
Привіт!
Ох, давно вже я вас не бачив. Ану, ану, сідайте, займайте на місця тут поруч зі мною. У мене сьогодні друзі зібралися. Ох, як вас багатенько сьогодні. Радий, радий я вас бачити.
А що ці малявки тут роблять?
Які малявки? Де малявки?
Оці.
А ці малявки?
Да.
Які ж це, які ж це малявки? Це зовсім не малявки.
А хто ж це?
Це мої маленькі друзі Олексійко та Іринка. От хто.
А що вони тут роблять?
А я вам відповім. Вони прийшли, щоб разом зі мною дати нашим маленьким глядачам якусь корисну пораду. Ось що вони тут роблять. Я їх запросив.
Ха-ха! Вони пораду.
А, а, а що ж тут такого смішного, друзі мої? Зрозуміло, що, що вони можуть дати також дуже цінну пораду.
Що ж такого вони зможуть порадити?
Вони ще ж зовсім малі.
Е, е, друзі мої, а не, невже ти, ти думаєш, Гануся, і ти, Давід, що через те, що вони ще зовсім, ну, не дорослі, то не зможуть нічого розумного сказати?
Ні сказати.
Ні зробити.
Друзі мої, ви помиляєтеся. Все діло в тому, що в світі так багато є зовсім невеликого, тако дрібнесенько-придрібнесенько, але і воно має свій зміст і своє значення. Он воно як.
Яке ще значення можуть знати ці малюки?
Не розумію.
А, а, а от послухайте, що я вам розповім про найменших мешканців нашої планети. Слухайте мене уважно, і ви, любі маленькі глядачі, також будьте дуже уважними.
Це цікаво знати.
Я вам розповім сьогодні про багато маленьких мешканців, але розпочну із ось такої невеличкої мавпочки, яку називають пігмейська мармозетка. От вже придумали ім'я для цієї мавпочки. Так ось, цю мавпочку можна побачити тільки тоді, якщо бути дуже уважним, тому що вона дрібнесенька-придрібнесенька. І живе ця мавпочка у Бразилії, в Колумбії, Еквадорі та деяких районах країни, яка називається Перу. Так ось зріст цієї мавпочки всього-навсього п'ятнадцять сантиметрів, а довжина хвоста у неї аж близько двадцяти сантиметрів. Якщо би ви її поклали на вагу і зважили, вона важить всього сто двадцять грамів. А ще розповім вам про кролика пігмея. <laughs> Уявіть, такий собі кролик пігмей. І живе він у Північній Америці. Дорослий кролик, кролик тато, який вже виріс, все життя ріс, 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 і виріс всього-навсього до ваги в чотириста грамів. А довжина його тіла двадцять чотири двадцять дев'ять сантиметрів. Ось такий собі кролик. Хоча це вже дорослий, дорослий така тваринка. А ще розповім вам про найменшу породу собак. Ви бачили собаки? Всякі при всякі є собаки. Величезні є собаки, а є самі малесенькі собачки. Так ось, цуцики, так. А от найменшою породу собак є порода, яка називається чихуахуа. <laughs> Це ж треба таке придумати. І ось цю породу собачок знайшли у тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Чуєте, чуєте, мої друзі маленькі? У Мексиці. Породу, породу назвали так. За мексиканським штатом Чихуахуа, де і знайшли цю собачку. Так ось, висота цієї тваринки в самому вищому її зрісті, от тако поміж вушками, коли міряти, то висота цієї собачки була всього п'ятнадцять сантиметрів. Ось така невеличка собі собачка. Її можна в кишеню посадити і носити з собою. Оце так собачатко, да. А вага у неї всього-навсього один кілограм. Зовсім, зовсім дрібнесенька. А ще у світі є дуже малесенькі конячки. Зазвичай коні це, як, як ви кажете?
Лошадки. Лошадки.
Лошадки, так? Так ось слухайте, я вам що відповім. Найменша у світі конячка називається Тамбеліна.
Запам'ятайте, це дуже, мені здається, важливо. І важить ця конячка всього-навсього двадцять сім кілограмів. От, от таке малесеньке собі лошадко. Висота цього карлив, карликового коника сорок три сантиметри. Ну, приблизно отакий, отакий коник, отакий коник. Як, як кіт. Ні, ні, як собака, яка живе отут у мене поруч у лісі. Кожна з цих тваринок дрібненька-придрібненька, але кожна виконує свою роль у природі і має своє важливе значення. Вон воно як.
А як це роль?
Е, Давід, роль це, це значить тоді, коли, наприклад, колібрі, малесенька пташка, дуже дрібненька-придрібненька, як, як ото велика муха, але це пташка. Коли вона, наприклад, запилює квіти, і то такі квіти, які ніхто крім неї запилити не зможе. А ще один випадок знаю. Малесенька рибка Паедоципріс. От так от називається. Да, Олексійко? Вона виконує роль прибиральника водойми, і ніхто крім неї цю роботу зробити не може. Не може і все, тому що всі інші рибки, вони більші і не можуть залізти і почистити водойму там, де зробить це дрібнесенька-придрібнесенька риба. Он воно як.
Молодці, такі маленькі і вже трудяться.
Так, і колібрі, і рибка паедоципріс, всі малесенькі, але трудяться. Гадаю, Гануся, і тобі, Давід, скажу, що після цього ви зміните свою думку і про молодших наших друзів, які завітали сьогодні до мене на гостину. Сьогодні я пропоную вам і нашим маленьким друзям, і гостям моїм маленьким намалювати листівочки, чуєш, Гануся, Давід, для своїх друзів.
Ти думаєш, вони справляться?
Що це? Я... Ганусе, Ганусе, ну ти знову за своє. Зрозуміло, що вони справляться, ми ж уже довели це.
Я ще сумніваюся.
І цей також сумнівається. А Давід, я тобі ось що скажу. Замість того, щоб сумніватися, ти Олексійкові та Іринки краще допоможи.
А ви так можете?
Для роботи, любі дітки мої, нам знадобиться білий папір, червона, зелена фарба, стаканчик із чистою водою і декілька пензликів. Отже, розпочинаємо. Гануся, бери пензлик і ти, Давид. Зробимо ось що. Умочивши пензлик у червону фарбу, ти, Гануся, намалюєш фарбою, зафарбуєш ручку Олексію, а Давід зафарбує ручку для Іринки. Так, так.
От це так колір, який гарний колір, як ото черешні у мене в лісі на дереві. Щось таке, чи то як вишні. Як там, Давід? Так оберіть трішечки більше водички. І та, а тепер Давід трішечки водички додав більше на ручку. Так, так, щоб краска була такою рідкою, щоб вона залишилася на папері. А потім потрібно буде взяти долоню і прикласти до паперу. І вийде дуже гарна червона квітка. Отож розставляємо пальчики. Оце так квіточка вийшла. Так, трішечки підправляємо. І що ж, Олексійко? Ану, ану. Увага, увага! Так. Піднімайте. Оце так так. Це вам серветочка витерти руку. А тепер Гануся і Давід. Беріть фарбу зелену. Умочивши пальчик у зелену фарбу, потрібно намалювати стебельце і листочки. Ану, покажіть, як у вас це вийде. Ну що ж, бачили, бачили маленькі глядачі? А я вам що говорив, Гануся, що говорив вам Давід? Що навіть маленькі мої друзі зможуть намалювати таку гарну картинку. А як ви ставитеся, любі мої друзі, до ваших молодших братиків та сестричок? Пам'ятайте, що вони такі ж самі, як ви, тільки трішечки молодші і менші. Ніколи їх не ображайте, а навпаки, допомагайте їм, адже ви старші, мудріші і досвідченіші.
І як це не, не, не важко сказати, але нам настав уже час прощатися. Тому то я з моїми друзями, які були в мене сьогодні на гостині, говоримо вам до побачення, до нових зустрічей!
До побачення, до наступних зустрічей. Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.